Той факт, що друга міська гуманітарна гімназія є одним із місцевих осередків творчих особистостей, ні для кого у Бердичеві не є секретом. У закладі плекають свої таланти, відшуковують їх, розвивають, відкривають для них нові шляхи. Понад дві третини гімназистів займаються у різного роду гуртках місцевого позашкілля, беручи активну участь у житті міста. Однією з колисок гімназійних талантів є дітище кандидата педагогічних наук, вчителя-методиста Мілади Мартинюк, клуб «Гармонія». Із назви все зрозуміло, його члени мають бути вихованими естетично та розвинутими гармонійно.
Я живу уже который год. И с тех пор отсчет моих нечаянных потерь остановленный кого-то ждет.
Днями у закладі влаштували свято. Юних учнів ознайомили із тими, хто нині є окрасою гармонії, творячи славу гімназії. Альманах під одноіменною назвою – то ціла оповідь про талановитих дітей. Сьогодні головними героями його сторінки «Пластика» є юні циркові гімнасти Валерій Ясельський та Єлизавета Поліщук. На сторінці «Камертон» царює починаюча співачка Анна Рощенюк, а звання майстринь золотих рук по праву належить Анастасії Величко та Олені Разгоновій.
Творчість дає мені бачити все навколо, все навколишнє. І своїми виробами я можу прикрасити свій дім. І, і всі інші просять, щоб я їх теж навчила.
Із мистецтвом танцю Лізу Котнюк у шість років познайомила її мати. Нині дівчинка займається у танцювальному клубі «Надія», з радістю даруючи свою творчість глядачам.
Я дуже хотіла, щоб завдяки цим танцям передавалися всі почуття, і які вирують навкруги, які ці почуття, можливо, можна ще й передати танцем, яким можна і станцювати. Я хотіла би, щоб всі діти займалися цим прекрасним видом мистецтва завдяки тому, щоб вони теж могли танцювати так прекрасно, як я.
Якщо Єлизавета прикрашає собою сторінку «Грація», то маленька панянка Вікторія Лещенко опинилася на сторінці «Віртуоз». Здається, немає у світі такого таланту, котрий не віддзеркалився би у гімназійному альманахові. Знайшлося у ньому місце і для юних майстринь живопису.
Чотири роки мама мене завела на малювання, і з тих пір мені подобається образотворче мистецтво. В школі на уроках малювання ми малюємо казкових персонажів, картини природи та інші картини. Мені подобається малювати, тому що на папері я можу виразити свої почуття та емоції. Найбільше мені подобається малювати гуашю та масляними фарбами. Я малюю, я малюю ще змалечку. Навчаюся малювати не тільки на папері, а й на холстах.
Малюнки допомагають мені зрозуміти, е, відобразити свої почуття та емоції. Найбільше я люблю малювати картини природи. На мій погляд, вони в мене краще всього виходять. В них переважають світлі кольори. Це відображення мого внутрішнього характеру, адже й сама я весела та життєрадісна. А ще я люблю перегла- переглядати картини моїх улюблених художників Євгенії Гапчинської, Катерини Білокур та Івана Івановича Шишкіна. В майбутньому я, я хочу навчитися так красиво малювати, як вони.
Створений Міладою Мартинюк клуб «Гармонія» існує вже багато років. Стараннями учнів, педагогів та батьків сторінки альманаху ніколи не були порожніми. Танцюють, співають, грають і творять у них як маленькі учні, так і старшокласники. Час іде, альманах товстішає, а глядачі у залі з цікавістю стежать за нинішніми героями. Хто зна, можливо, наступного року на головній сцені дійства сяятиме і їхня зірка.
Я хочу висловити щиру подяку нашим батькам, які працюють з нами, з педагогічним колективом в тандемі і створюють такі оптимальні умови, щоб розкрилися їхні діти, їх здібності, щоб вони показали всі свої таланти, всі свої нахили і самовдосконалювалися. Адже сторінки альманаху «Гармонія» – це є шлях самовдосконалення кожної дитини. І це, як я вже повторюсь, це є системою нашої виховної роботи в нашій гімназії.